З якою метою міністр економіки та віце-канцлер Німеччини Роберт Габек у четвер прибув з неоголошеним візитом до Києва?
Ну, проблеми. Звичайно, ну а що можуть обговорюватися? Вибач, вісімка мечів. Проблеми, які зараз є, а у нас зараз їх дуже багато. Фінанси, гроші, нема грошей. Все закінчилось. Ніхто не дає. Люди виживають, як можуть, і ну, максимально намагаються хоч якось себе реалізовувати. І знову ж таки, ми говоримо про війну. На війні не вистачає грошей. Дуже велика кількість грошей кожного дня виходить на війну. Дуже, неймовірно велика. Там мільйони просто доларів. Розумієш? І якщо об'єднати, знаєш, я так сидів і думав, якщо об'єднати всі ці кошти, які витрачені були на війну, всі ці збитки, які ще будуть витрачені, то можна реально побудувати нову країну. Можна просто купити Молдову і приєднати її до України. Можна купити ще й Румунію, бо в них також грошей там не дуже багато. Розумієте? Тому все це, те, що зараз відбувається в цілому, це абсурд. Тому що всі ми прекрасно розуміємо, що замість того, щоб вбивати українців, руйнувати, знищувати, ти міг би свою країну так підняти, що це просто було б неймовірна країна, яка була б найбагатша країна. Ти просто б з Росії зробив Дубай. З усієї Росії. Але ні, треба ж показувати, що для нього це очевидно, для нас також повинно бути, що очевидно, що Путіну гроші не цікаві. Розвиток країни не цікавий. Йому цікаво воювати зі всіма. Але з іншими йому не було цікаво, ну тому що вони не давали супротиву, як українці. А тут, Боже, нарешті нормальний суперник, з яким можна воювати. Тому йому вигідно воювати, тому він не зацікавлений в перемозі, точніше, він не зацікавлений в тому, щоб це закінчилося. Він зацікавлений в тому, щоб в цілому, щоб вся ця історія, вона продовжувалась. Йому це цікаво, йому класно, бо він, по-перше, він герой, бо він рятує свою країну. По-друге, він, знову ж таки, знищує людей, бо він дуже і це легально знищує. Розумієш? Пояснюючи тим, що якщо б не вони, якщо б не ми, то вони б. Розумієш? І це просто це жах. Тому що ми в цьому всьому живемо, і ми не винні в цьому. Ніхто з нас не винний в тому, що ми зараз маємо, що ми зараз відбиваємося за проблеми не нас взагалі.
Але ми це приймаємо. І ми розуміємо, що нам потрібно все ж таки відвоюватись, відрізатись, зробитись так, щоб ми просто зненавиділи Росію на такому рівні генетичному, щоб просто не було жодного бажання навіть просто включити оту Гагаріну чи ті Асті Арті собі десь послухати. Щоб не було бажання передивитися якийсь радянський фільм, де поплюжать Україну. Щоб не було бажання жодного взагалі спілкуватися з цими людьми. Щоб не було бажання навіть ніяким чином пов'язаним бути з цією країною. Щоб нарешті вивчити українську. Я не кажу людям про те, що треба вам обов'язково не розмовляти російською. Якщо ви хочете розмовляти, боже, наша ж вільна країна, правильно? Але знати свою мову і спілкуватися з людьми, які до тебе говорять українською, це ти маєш це робити, маєш. І не казати, ой, у мене челюсть не стоїть на це все. А розуміти і вчити. Тому що я пам'ятаю перші свої дні, коли я перейшов на українську, звісно, дуже цікаве <laughs> зрелище. У мене досі є такі слова суржики, але я зараз порівнюю, знаєш, той час, коли я навіть, коли мене запрошували на якісь передачі, де потрібно було виключно розмовляти українською, я казав, не можу, в мене не стоїть челюсть на то все. Розумієш? А зараз я реально розумію, наскільки важливо, що я в свій час вчив українську мову, бо це ж я не ходив до репетиторів, я ж просто сам згадував, що в мене ж там по українській мові було 10, по літературі 11, розумієш? Я так просто собі згадую, що в мене там було. Я пам'ятаю цю неймовірну вчительку Ганну Еммануїловну, я, правда, не знаю, чи жива вона ще, чи ні, але також там така була жіночка, там така була, так вчила українській мові, що там просто, там треба було не розповідати вірш, там треба було його пережити. Тому завдяки вчителям я ще, дякуючи Богу, пам'ятаю українську мову так, як, ну, от я щас розмовляю. Тобто, по факту, кожного дня ти дізнаєшся нові слова, кожного дня це дуже важливо. Тому для мене це не дуже важливий момент. Але чи сказати, що я ще спілкуюся російською? Я спілкуюся російською з друзями, звичайно, з рідними, з сестрою, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що ми так навчилися, і це прийде, але дайте цьому час. І перемога прийде, але дайте цьому час. Це дуже Займає дуже багато часу, але це історія. Це наша історія, в якій ми живемо, ми повинні її поважати, любити. І не дивлячись на те, що це війна, ми повинні все ж таки радіти, що нарешті, нарешті ми повноцінно можемо сказати, що ми цілі, що ми українці, що ми не Росія. І весь світ, падло, хай знає тепер, що Україна – це не Росія, не Білорусь, не якась країна незрозуміло де знаходиться. Всі тепер знають, де знаходиться Україна, всі тепер прекрасно знають, хто такі українці. І я впевнений, що ще дуже багато чого буде пов'язано з Україною.
Чи загрожує Україні велика вода, як це відбувається по всьому світу?
Може бути. В деяких регіонах, подивись, прям запитання з приводу води, бачиш, але дивись, бачиш, де тут вода? Ну, типу, по щиколотку. Тобто, ну, це може бути десь щось, але не глобальне. Це не буде так, як там минулому, позаминулому році, коли я прям казав, що прям бійтеся, люди, води. І тоді був, я пам'ятаю, дуже багато було і в Херсоні моментів, коли пробили цю дамбу. І в Україні була, в Києві була також десь, я не пам'ятаю, чи в травні, чи в квітні, я не пам'ятаю. Також піднялась вода в Києві. Тобто зараз на даний час я цього такого глобального чого не бачу. Але буде підйом води вже, якщо я не помиляюся, вже дуже багато каналів і пабліків розказує про те, що піднялась вода, а зараз трохи вона спустилася. Але в інших країнах, вибачте, але я одразу вас попереджаю. Шторми, вода, підйом води, все це відгуки української біди. Я вам ще раз кажу, хоч вірте мені, хоч не вірте, зміна катаклізми оці всі, зміна природних оцих явищ, вони пов'язані саме з енергетикою води. Вода – це емоції. Де найбільше зараз страху, болю і жалю? Тільки в Україні. Тому, шановні, відчуйте весь цей спектр емоцій на собі. Тому що якщо весь світ буде сидіти без діла і нічого не зробить для того, значить весь світ буде, природа буде вам нагадувати кожного божого дня, що таке, що відбувається саме з українцями. Тому що ти бачиш, що відбувається, ти бачиш, як затоплює просто країни, просто от прям по голову, і ти бачиш, скільки збитків по всьому світу. Землетрусів, перше за 100 років, землетрус в Нью-Йорку на 5 балів. Ти ж розумієш, що це? Це лише початок. Якщо люди не оговтаються, не зрозуміють, що відбувається зараз в Україні, і надалі будуть ще складніші і ще важчіші періоди. Ти знаєш, мені навіть, я саме це говорив буквально там тиждень тому, і дуже цікавий коментар З'явився під моїм відео, де жіночка каже, що і загалом саме безпечне місце буде це Україна. <laughs> Знаєш, тобто я вважаю, що ось вся ця історія, вона дійсно може бути пов'язана саме з тим, що Україна буде саме небезпечнішим місцем взагалі в світі. Ось так. Іспанія, здається, також ось недавно відбулося щось, там ще якісь країни. Тобто, ну, зараз вони всі починають там, а як то так, а як це так відбувається, чому це так відбувається? Ну, дуже багато хто скептично до цього ставиться і не вірить про те, що це Україна яким чином могла до цього. Але подивіться, як цікаво виходить, що за два роки взагалі підрахована найбільша кількість катаклізмів за всю історію світу. За 2 роки. За два. Тому чи не здається вам, що це дуже якось, ну, типу, схоже на те, що це все ж таки енергетика України? Бо люди забули, хто вони. Люди забули, що українці – це шамани. Кожна жінка у нас відьма. Кожна. У нас жінка як подивиться, хана буде хлопцю, якщо він там щось їй зробив. Біль матерів, які зараз кричать, стоять на Майдані з вивісками «Допоможіть, хто знаходиться в Азов». Все це дуже впливає на природу, на енергію, на силу. Вже пора це зрозуміти. І весь світ повинен прокинутися. Якщо він не може прокинутися від просто від елементарних моментів і речей, які відбуваються в нашій державі, то тоді вам природа про це нагадає, що ми єдині і що ми повинні себе якимсь чином захищати. І треба захищати від ворога, бо ворог знищує не нас, ворог знищує світло, розумієш? Бо тут боротьба не між Росією і Україною, тут боротьба між темним і світлим. Розумієш? І для того, щоб прийшов якийсь баланс, на жаль, темного набагато зараз більше, ніж світлого. Ось у чому проблема. Гроші і страх диктують всьому світу, диктують просто, що робити. Якщо б чисто по-людськи вони всі зібралися і об'єдналися світом і сказали, що так, шановна, Ти або закриваєш свої оці приколи, або, ну не приколи, це жорстока війна. Це не приколи, вибач, тут таке вже, знаєш, ляпнув. Закриваєш свою війну, і тільки тоді я впевнений, що він вже був би так, знаєш, типу, послухав. А він же ж не відчуває ніякого страху. Він же ж не відчуває, він навпаки всіх там залякує. Він показує, от дивись, я ось тут, це був я. А отут був я. Я можу зробити все, щоб... Якщо Європа допоможе... От така країна диктує всьому світу, що робити. От така країна. Взяли скальпель, вирізали оцю пухлину, поставили на них купол, хай собі там живуть, розмножаються, вбивають один одного, воюють між собою. І все, хай займають. Якщо їм подобається ця історія, хай за це роблять. Не чіпайте світ. Знищуйте самі себе. Тому природа, вона ж, ну, типа, це ж не Україна бере і затоплює цей Орськ і тому подібне. Це ж природа це робить. Якщо природа вас знищує, то вона визнає свої помилки. <laughs> Розумієш?
Чи дійсно скандали на Закарпатті за участю ТЦК – російське ІПСО?
Я би не сказав. Можуть просто користуватися цим як ІПСО, але факт залишається фактом. Нас насильно, чоловіків, можуть забрати в будь-який момент, в будь-якій точці України, без прав абсолютно ніяких. І це практика, яку знімає не одна людина на камеру і показує. І, звичайно, російські канали, російські СМІ цим користуються, тому що показують, ось, дивіться, чи далеко вони від нас відійшли? Ні. Ось права людини. І закон про мобілізацію новий це підтвердив ще раз, що люди в Україні не мають жодного права ні сказати, ні зробити, ні виїхати нікуди. Для мене був шок, як так, люди, які хотіли тікати з країни, я не вважаю їх, як вам пояснити, людьми, які правильно вчиняють. Але коли я побачив відео, де людей, які виїжджають з країни, зловили там якусь групу людей, і вони їх як скот виволокивають за оце типа, за футболки, закидають на підлогу, шикають в них автоматами і тому подібне. Для мене це просто був шок.
Тому що я не підтримую такі речі. Я не підтримую насилля в будь-якій формі. Але коли це твої громадяни, ти не маєш фізичного, соціального, правового права, вибач за какофонію, на те, щоб таке робити з людьми. Те, що вони ухилянти, те, що вони хотіли покинути країну, це не їх проблема, це не їх біда, це біда нашого народу, це біда нашого уряду, тому що вона змусила цих людей так зробити. Енергетично змусила. Я не захищаю нікого, я не підтримую цього. Моя думка залишатися в Україні, і я залишаюся в Україні, не виїжджаючи жодного разу. Хоча мені надавалась така можливість і не раз, і надається надалі. Для того, щоб поїхати в інші країни, в мене в Литві неймовірна, я дуже популярна людина в Литві, я міг би поїхати в Литву, в мене там було своє шоу, в мене там залишається дуже багато фанатів, які могли б зібрати якусь там суму, але я принципово цього не роблю. Але так поводити себе з людьми, які так хочуть робити, це неправильно. Тому все, що відбувається зараз в нашій країні, це дуже така, знаєш, дуже дивна історія. Тому що з одного боку ми прагнемо до незалежності, з одного боку ми хочемо показати Європі, що ми європейці, що ми цивілізований люд. І таким чином показуємо, ось дивіться, затримайте їх, затримайте, видвиніть їм якісь там правопорушення, але знімати на камеру, як ви людей виймаєте з того бусу і кидаєте на підлогу, б'єте, і причому дуже пишаєтесь цим, це просто несенітниці. Бо ти не знаєш, що змусило цю людину тікати. Ти не знаєш, що вона хоче, чи боїться вона, чи не боїться. Ти не маєш цього права робити. Звичайно, це не всіх стосується. Звичайно, є неймовірна кількість гарних, неймовірних, сильних людей, які працюють в тому ж ТЦК, які проти оцього всього насилля. Але ми бачимо зовсім іншу історію. Невже наші хлопці і дівчата боронять землю саме за це, за те, щоб таке було в Україні? Я не знаю, я не думаю. Тому не запитуйте потім чоловіків, чому ви не хочете йти туди. Не запитуйте їх, тому що ви показуєте абсолютно інакшу історію. Ви не заохочуєте хлопців йти на війну, ви заохочуєте тікати. Ви ж самі заохочуєте, ви ж самі розвиваєте цей бред, який відбувається, а потім запитуєте, чого ви виходять ці ІПСО з Росії. Тому що вони користуються цим матеріалом дуже чітко і маніпулюють знову ж таки людьми.
Це моя думка. Я дуже сподіваюся, що вона не викличе, вибачте, <clears throat> великого хейту, але я вважаю, як людина, яка також має права, що так поводитися ні з жінками, ні з чоловіками, ні з дітьми, ні з ким не можна. І якщо ми йдемо до мирного соціуму, якщо ми хочемо цей мирний соціум побудувати в нашій країні, то нам треба почати з себе. Бо інакше ми не переможемо війну. Ми ж боремося не з Росією, ми боремося з Радянським Союзом і з режимами, які у нас в країні відбуваються. І ми видаляємо ці всі радянські символи, але з голови поки що оцей режим цієї поведінки ми не можемо. І ми показуємо все це, ще й на камеру знімаємо і показуємо, і радіємо. Ось, дивіться, ми схопили ухилянтів. Для мене це був шок. Просто шок. І залишається й досі. Це неправомірна історія. Неправомірна. Ось і все.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.